В тебе страх, якщо відкриєш свою жіночу сексуальну енергію, буде дуже багато відразу чоловіків, які просто від тебе захотять секс, так?
Ну, ну так.
Ну давай провалюємо цю установку. Дозволяй собі відкритися, але сама обирай чоловіків для сексу. Підходь до них, віляй хвостиком, зваблюй їх. Бери і сама запрошуй, а потім сама ще й секс пропонуй. А потім після сексу ще й говорити будеш. Викликай таксі, я якщо що, наберу тебе.
Добре.
Да?
Мені це подобається.
Звичайно, я ж бачу, куди треба йти. Це ж ми, чоловіки, придумали патріархат, що ми сильний пол, ви слабкий. Що якщо у нас багато жінок, ми там якісь мачо, якщо у вас багато чоловіків, то ви там шлюхи якісь. А це ж ну, ми придумали від слабкості своєї, що чоловіки полігамні, жінки моногамні. Фігня це все. Всі люди полігамні. Ми так в еволюцію йдемо. Розмноження людського виду відбувається через полігамність. Ми завжди в пошуку партнерів. Як жінки, так і чоловіки. Те, що я бачу, працюючи з енергіями, жіноча енергія, вона набагато потужніша чоловічої, як енергія матеріалізації, з якої все і починається. І ми, чоловіки, неповноцінні. Ми не можемо без жіночої енергії матеріалізації. Ви, жінки, повноцінні, ви на своїх жіночих і чоловічих енергіях можете самостійно бути. Ми, чоловіки, ні. Тому хто тут слабкий пол, а хто сильний, тут я можу поспорити.